Часом люди кажуть, що а що Бог то, то може так простити, я буду на того гніватися, а Бог мене простить. Діло в тому, що Бог хоче простити мене. Але якщо я не прощаю ближнього, значить я не способен, я не маю собі прощення, я не маю собі того простору, в яке би могла вміститися благодать прощення. І це виходить, що якщо людина не прощає ближнього, а хоче в Бога прощення, то вона якби приходить до колодця з пробитим посудиною, і вона не може набрати води. Наливає, вода виливається з неї. Отак людина, коли вона не прощає ближнього, вона є пустий сосуд душевний і пробитий. І благодать прощення, якщо Бог навіть дасть її нам, вона виліться і пропаде, і не принесе плода. Тому Бог не дає нам цієї благодаті, що ми не можемо її в собі вмістити.